Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як дуже смачно приготувати картоплю по-селянськи. Відколи я спробувала цей рецепт, готую тільки за ним. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю не очищуйте, а просто добре промийте шкірку. Далі розріжте картоплю спочатку навпіл, а тоді кожну половинку ще на три частини. Для того, щоб картопля вийшла по-особливому смачною, її потрібно спочатку трішки зварити. Відправляємо картоплю в киплячу воду і варимо буквально п'ять хвилин. Це разом із закипанням. Тоді воду зливаємо, а до картоплі додаємо розчавлений часник, сіль і улюблені спеції. Тут мені дуже добре смакують сушені томати з базиліком. І вливаємо олію. А далі перемішуємо. Картопля не встигла стати м'якою під час варіння, вона ще тверда, тому перемішується легко і не розламується. Далі викладаємо картоплю на пергамент, розподіляємо по поверхні, щоб вона була в один шар, і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуватися потрібно не на час, а на готовність картоплі. Вона повинна стати м'якою всередині і підзолотитися ззовні. Ось такою дуже смачною вийшла картопля по-селянськи в духовці. Вона хрустка зверху, а всередині м'яка і ніжна, і дуже ароматна. Дуже раджу спробувати приготувати картоплю по-селянськи за моїм рецептом. Смачного!